В Іспанії вивели незвичайний столовий виноград Бумбайтс. Зовні ягоди схожі на звичайний темний виноград, але всередині в них червоний м'якуш, багатий на антиоксиданти. Сорт створили в лабораторії в Мурсії. Проєкт стартував у дві тисячі п'ятнадцятому році. Дослідники схрещували столові сорти з давніми винними сортами з червоним м'якушем.
It's very manual process.
Процес проводять уручну.
Uh, well, the process is very similar to the process of uh, creating other table grape varieties.
Він схожий на створення інших столових сортів. Усе починається з цвітіння. Беремо пилок одного сорту і запилюємо квіти іншого.
It starts in flowering time, in which we take pollen of a variety and we use this pollen to fecundate.
Як наслідок формується ягода з генетичною інформацією обох рослин.
Новий сорт вирощують на фермі в Аліканте на площі близько шести гектарів. Урожай збирають приблизно за чотири місяці після посадження. Він потребує особливого підходу. Команда фахівців щотижня перевіряє колір, смак, вміст цукру та хрусткість ягід, щоб визначити оптимальний час для збору.
It's quite difficult to, to know when, when it's the time to harvest.
Визначити стиглість трохи складно. Головна особливість – червоний м'якуш.
So we have like a very specialized team coming every week and checking when it's the proper time of harvesting, but we are still discovering the variety.
Ми маємо спеціалізовану команду, яка щотижня перевіряє, чи не настав час збору. Ми досі вивчаємо цей сорт.
Перші дегустації показали, що цікавість до нового сорту дуже велика.
You can use it uh, for uh, fruit salad.
Можна використовувати для фруктового салату. Колір гарний.
It's a nice color for it.
Солодкий, але з невеликою кислинкою, контраст приємний.
Está dulce, pero tiene un toquecillo ácido.
De primera impresión, eh, después de haberla probado, eh, un poquito agria, un poquitico, pero no es desagradable.
Перше враження – кислуватий, але смак приємний.
Головний ринок збуту сорту Бумбайтс – Велика Британія, де виноград продають під назвою Red Berry Grapes. Приблизно дев'яносто відсотків урожаю постачають саме туди, решту продукції експортують до інших європейських країн.